Чергове засідання сімнадцятої сесії обласної ради пройшло надто швидко та, незважаючи на час, продуктивно. Привітали іменинника Руслана Шевчука, начальника управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, а Олега Новіцького з призначенням на посаду голови Літинської райдержадміністрації. Голова облради Сергій Татусяк розповів про роботу у міжсесійний період, нововведення, які започатковують під час проведення сесійних засідань. Далі депутати перейшли до опрацювання порядку денного. Без суттєвих зауважень та заперечень більшістю голосів розподілили чергове перевиконання обласного бюджету.
За перше півріччя перевиконання складає п'ять відсотків, це п'ятнадцять мільйонів шістсот, і на сесії, яка відбулася сьогодні, розподілялось дев'ять мільйонів. В першу чергу, звичайно, вони спрямовані на підтримку закладів соціальної сфери. І на охорону здоров'я, і на Ж К Х, і на підтримку доріг, дитячих лікарень, санаторіїв, на соціальний захист.
Як запевнив головний фінансист області Микола Копачевський, бюджет виконується планово за рахунок основних джерел надходжень, за винятком державних субвенцій.
Виникають тільки деякі збої із нарахуванням дотації з державного бюджету, яка, ну, пояснюється просто терміном сплатами загальнодержавних податків. Тобто це єдиний такий дестабілізуючий фактор, який є на сьогоднішній день в обласному бюджеті. Але вона не настільки є загрозливою, щоб ми говорили про виникнення кредиторської заборгованості або ще якихось таких негативних факторів.
З сімсот тридцяти п'яти місцевих бюджетів шістсот вісімдесят виконано, більше того, п'ятсот дев'яносто три з суттєвим перевиконанням.
п'ятсот дев'яносто три бюджети місцевих мають перевиконання сто п'ять відсотків і зможуть також ділити свої перевиконання, так як ми сьогодні це зробили з обласним бюджетом.
Позитивна динаміка виконання обласної казни дозволяє належно профінансувати захищені статті, вчасно виплатити заробітну плату, відпускні та навіть оздоровчі.
дев'яносто відсотків профінансували вже заробітну плату. Нормально фінансується оздоровлення дітей в таборах. Профінансована відпускна кампанія вчителів на сьогоднішній день десь на рівні дев'яносто відсотків вже профінансована вся, вся відпускна кампанія вчителям Вінницької області.
На двісті тисяч гривень обранці своїм рішенням збільшили і депутатський фонд.
Сесії ввійшли депутати врядування Всеукраїнської асоціації.
Така необхідність зумовлена великою кількістю звернень громадян надати матеріальну допомогу на лікування.
Це дасть змогу депутатам збільшити підтримку населення і тим громадянам, які до них звертаються. Депутатський фонд на сьогодні використано на шістдесят відсотків, враховуючи, що сьогодні липень місяць, то він використовується ефективно і фахово.
Коментуючи хід сесії, Наталя Гетце також зауважила, що обласна рада спільно з профільними комісіями розпочала напрацювання документа, який передбачатиме ведення моніторингу щодо використання бюджетних коштів.
До секретаріату сесії зайняти робочі місця.
Це в першу чергу стосуватиметься розподілу держсубвенцій та призових фондів обласних конкурсів.
Необхідно обрати секретаріат політичної партії Всеукраїнської.
Мова йде про те, що більша кількість депутатів мають бути включені у всі конкурсні комісії.
Також мова йде про те, що коли розподіляються субвенції, працюють певні відділи обласної державної адміністрації, і вони також розглядають комісійно розподіл субвенцій між районами, що в цьому брала більш активна участь комісія з питань бюджету і всі депутати.
Також у ході сесії було розглянуто питання про збільшення статутного капіталу обласного комунального підприємства «Автобаза обласної ради». п'ятсот тисяч гривень надали на капітальний ремонт приміщень. Підтримали депутати і питання передачі майна, що закріплене за комунальним підприємством «Вінниця теплокомуненерго» у державну власність. З такою ініціативою виступив Вінницький національний аграрний університет.